Hello, з вами Віцно, і сьогодні ми продовжуємо грати в Prison Architect. Е, в цій серії ми будемо дивитися на зеків, що вони роблять, та улучшати. Е, тобто ми будемо клонувати цей блок і вставляти його сюди. Можливо, душ перемістимо. Тому починаємо. Так, поки що в нас на паузі все, але ми продовжуємо. Е, нам треба гранти. Так, можливо, у мене переходження в'язнів. Так, треба закрити його. Тепер у нас є м, заробіток. Е, душ, ну, мені не подобається, я б міг його винести сюди, але, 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 я можу УДО зробити тут чотири кабінети. Тут можу зробити ще блоки. І тут теж блоки, а тут душ. Тому можемо цим зайнятися. От прямо ж зараз. Так, ось є душова, вона буде будуватись. Ось блок. Він теж буде будуватись. Це я теж переміщу блок. М-м, камера утримання. Можна убрати. Камера. Bye-bye. Далі треба по грантам. Гранти, гранти, гранти йти. Щось тут є. Так, адміністративний центр. Побудувати два кабінети, найняти начальника в'язниці, розблокувати фінанси в меню бюрократії, найняти бухгалтера. В принципі, можна. Це буде легко, думаю. Тому це ми першу частину робимо, а все інше в другу. Так, в мене є тут огорожа, тому збіжать не повинні. Ем... Все, топчик. Далі. В нас, нас начальник в'язниці треба. Далі. Я можу, да, я можу фінанси розблокувати. А мені треба м, бухгалтера найняти і фінанси. Що? Що, що, що таке? А, ну це погано. Це погано. Тому треба обшук, но обшук рано. Як мені здається. Але цю камеру можна обшукати. Тому що обшук ми будемо робити в наступній серії. І я думаю, ми багато чого цікавого знайдемо. А тут в нас прекрасно все. Можеш сюди піти? Ні, не можеш. А чому не можеш? Не зрозуміло. Так швидше це максимально. Ах, жаль.
Це ми можемо демонтувати. Е, демонтувати, це теж демонтувати, це нам не треба. Просто. Тут вони гуляють собі. <laughs> Прикольно. Їдальня. Їдальня, думаю, е, хвати. Один зек бере одну третю, ну я не знаю, не буду говорити, але це точно хватить. Як та тут у нас справа? Тут, тут що? В першу чергу це ви повинні зробити, а не це. Ну, ладно. Так, в нас тут йде побудувати два кабінети. Окей, це запросто. Вони побудують. Е, поки все добре. Далі гранти. Здоров'я. Ну, це... Це треба нам е, охорони здоров'я. Це, думаю, треба. Тому що будуть часті бійки. Бійки. М-м, це не те. Побудувати медичне відділення медичне. Наняти принаймні два лікарі, найняти психолога. Психолог. Ну і психолога давай. Це можна це зробити. І нам дають, дають нам цілих десять тисяч. Це добре. Це десять тисяч зараз і десять тисяч потім. Це дуже добре. Так, що у нас тут цікавого? Нічого цікавого тут нема, тому ладно. Душева є, вони її побудували. Стіни. Стіни, стіни. Далі об'єкти. Об'єкти демонтуємо ми. Е, ні, розібрати. От це все ми розбираємо. І це ми розбираємо. А. Окей. Тут все добре. Тут все добре. Е, два, два охоронця не справляються, здається. От чотири, оце може бути. Треба одного охоронця на е, два зеки. Це точно. Е, електрика в нас є, хоча треба іще. Далі, можете ви це в першу частину, будь ласка. Це мені дуже потрібно. І ось це я вже на монтаже увидел. Е? Що це було? До речі, я побачив, що тут був пень, але його зараз тут нема, тому ми можемо зробити тут огорожу. А цю огорожу знести. Знести стінку.
М, красота. О, ура, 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 кімната. Кімната душева. А це ми убираємо. Тому що, ну, занадто велика. Об'єкти. Об'єкти, чотирнадцять об'єктів. Ого. п'ять. три. Е-е-е. А чого їх так багато? А, я їх закупаю. Ти. А я думав. Ну ладно. Значить, закупаю, так закупаю. Все прекрасно, прекрасно, прекрасно. Далі. В нас, в нас, в нас скільки їх? Е, п'ятнадцять штук. Все добре. Тут все топ. Ми можемо подивитися, як це будують. Далі ми можемо скопіювати і це побудують. І це буде швидко. Дуже. ар ар. ар ар. От сюди ар ар. І от сюди ар ар. Топ. Все, можемо дивитися. А, ні, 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 хоча треба ще провести воду. Ось так. Ось так, ось так. Що це таке, не знаю, але теж буде. І ось так. Далі. Тут треба теж воду провести. І тепер, тепер все. О, в нас... О, ні, в нас буде зима. Ну як так? О, радіатор. А скільки він коштує? двісті. Ну двісті це не так багато. О, ні, ну я не хотів би. Ладно. Будемо, будемо. Окей. І нам треба... І що у нас тут? В нас є, в нас, ага, здоров'я є, в нас психолог є. Окей. Ми переключаємося сюди і дивимось, що тут у нас. Лікар? Ні, лікаря не треба ще. А де зараз? Ти там де? Ти вже є, окей. Персонал, психолог. Не, ну, не, не бухгалтер, а психолог, ну і ладно. А нам гроші виплатили. А, побудувати два кабінети. Ну давайте ви цим займетесь. Будь ласка. Ви цим. О, є. Ідуть, ідуть. Це прекрасно.
<laughs> Тут поламав, перейшов тут поламав. <laughs> Клас. Ну, хоча б работають. Хоча б. А чого ви так тупите? Ви не можете без кабінету? Хм. А ти нормально. Во, пішов, а ну ти. Зараз. Е, дотримуватись його. Ну, так, а... Ну і ладно. Нема так нема. Е, так, найняти принаймні двох лікарів і побудувати медичне відділення. Я думаю, медичне відділення у нас буде десь ту, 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 тут. Та, тут. Через столову їдальню йти. Е, ми можемо це зробити не за швидке будівництво, тому що там, ну, багато треба. В мене стільки грошей нема. Тому от, от, от таке буде. Плюс ще треба столи. Як вони там називаються? Е, я їх, напевно, не знайду. Ого. Я їх, напевно, не знайду, але це... Ай. <laughs> Треба вхід, і тут у нас зеки йдуть. Заодно і подивимося, що в них там. Doors, двері, R. R це переворот. Оце що це таке? Ну тут все гарно. Треба, в принципі, о. В принципі, я думаю, можна найняти ще поварів. Потім е- зробити, щоб зеки вчилися цьому, і це буде робота для них. І все топ буде. І ще треба УДО зробити. А воно називається... Ні, я таке не прочитаю. Я не англійський. Я не вмію англійську читати. А, стінки. Стіни, стіни, тут стіни. Тут у нас теж стіни. А чому не можна? Не можна, так не можна. Тут теж не можна. Ну чому? Вони будують, схоже, це. Хоча їм це не треба будувати. Окей. Так, що там по потребності? Потребності, потребності, потребності. Режим, потреба, о, потреба. Родина. Це треба їм поставити телефони. Об'єкти. Е, телефони. І ось так. Далі. Е, відпочинок у них є. А, ні, сон, відпочинок це... Ні, їм не треба відпочинок, думаю. Їм можна просто...
М-м, ось так зробити. Хоп-хоп, хоп-хоп. І ще можна щось, щось ось таке. Будуть силу качати. І радіо. І ра... Ні, радіо не треба, тому що включаються события. О, клас. Позбутись. Так, ну, ну, будуйте. До речі, так. Я тут. Це. О, вони вже побудували, тому кімната. В кімнаті повинно, повинно бути лазарет. Чи тут медблок був? М-м-м. А що мені потрібно? Ну, буде, значить, так. Побудувати медичне відділення. Ну добре, я не знаю, як його будувати. А, ну да. Ну так, так, ну добре. Е, значить, рубимо дерева. <laughs> Е, ну, гроші треба десь взяти. Розібрати. Розібрати, розібрати, розібрати. Це все ми розібрати. А я забор можу? Ні, я не можу забор розібрати. Дуже гарно, дуже-дуже. Прекрасно. Ось так і добре. І нормально. А поки що, поки що ми будемо робити. Ну, мені треба зробити. Мені треба... Ого, нічого собі, оце так. Оце так. Оце так. Ага. Оце ж жорстко. Ну, все добре. Все добре, все добре, все добре. Все прекрасно. Що таке? У мене скільки відсотків? одинадцять, все прекрасно.
<laughs> Все прекрасно. Що ж таке? Так, об'єкти. А, я не можу, я ж не продав. Ну, значить, ми зробимо так. Е, тут, я думаю, вже повалили. Так, повалили. Тому це ми просто можемо продати об'єкти. Не можемо. Тепер можемо ось так, ось так. Якось так. Тут нічого нема. О, щось знайшов. Хм, прикольно. Ну, ладно, ну, в мене вже є гроші, це ми можемо собі ліжко. І це ми можемо найняти. Лікаря ми не можемо, не треба дві тисячі. Ну як так? Ну чому? От чому? Значить, ну, не можемо, значить не можемо. <laughs> Окей. До речі, в мене є телеграм-канал, на якому виходить прикольні е, ролики, ну, скоріше за ролики, що за роликами відбувається, коли вони будуть, і просто можна порозмовляти. Просто порозмовляти. Так, вони хай несуть, а ні, вони... Все добре, все добре, все добре, все добре. Ми можемо зробити, продати, і нам, напевно, хватить. Ось, ось так можемо. Так, нам може хватити. Так, нам хватає. Тому персонал і лікарі. Гоп-хоп. Все. Все топ. Плюс десять тисяч. І зразу же витрачаються гроші. Оце так. Ну це не удивительно. Тому ми можемо побудувати стінку. Ні, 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 ні. Ось таку. Далі ось таку ми не мо-, Ну чому? Ну ви ж вже побудуйте це. Чому ви не можете побудувати? Давайте ви спочатку ось це будете робити. Гроші є, це дуже добре. Так, що в мене? Відвідувачі, вони треба очікування, е, звільнення. А, ну, це прикольно. Можна, можна, можна. Якщо він звільниться, нам буде гроші. Але, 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 ну так, це треба подумати. Можемо зробити один. Карцери, треба тут карцери, як мені здається. А карцери, це швидке будівництво і карцер. Далі хоп, далі хоп і далі хоп.
Так, мені здається, можна зробити обшук камери. Не знаю чому. А, а він під цим. Ну, значить, не судьба йому. Тут вже можна стінку зробити, але я зроблю doors, двері. Хоп, і красиво. Нагодувати. Нагодувалися всі. Всі. І тут е, залишилось тільки одне. Так, воно тільки одне залишилось. Ну я не знаю. Ну ви ну, і повинні. Мені треба графік е, перебудувати. Тому що, ну, він такий собі. А де во режим? Під замком, я думаю, вони не повинні бути. Тому можемо замінити під замком це. Е, де воно тут? Господи. Вільний час, во. Вільний час, вільний час. Е, думаю, душ повинно бути два часа. Вільний час. Ну, чому ти так не попадаєш? Та ну ну що ж то таке? Вільний, вільний. Харчування. Ні, харчування ми будемо ближ, бі, ближ, ближ сюди, коротше. Двір. Двір, окей, двір можна ще так зробити. Потім вільний час, вільний час, харчування і сон. Ось так. Ось так я розумію. Так, що у нас тут? Ну, у нас тут прекрасно все. Тому ми можемо. Doors. Ми не можемо. Ну, ну, ну чому ми не можемо? Ну як так? Продати об'єкт, продати об'єкт і продати об'єкт. І типу, ага, продати об'єкт. Це. Будь ласка, дайте мені це поставить. Будувати не те, те, це. Прикольно, прикольно. Це я можу, думаю, їх. Я можу зараз найняти ще охоронців. І все, вже не можу. Далі я можу взяти ще. І максимум. Максимум, в принципі, нормально. Ось так. п'ятнадцять тисяч буде. Це офігенно. п'ятнадцять тисяч, ми в мінус. Пішли в, в мінус? Що? Як так? Чому? І прибуття... Прибуття занадто довго. Вночі вони будуть. В два часа ночі. Дві години ночі.
Ммм. Ммм, стоп, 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 стоп. В нас нема приймальної. А де наша приймальня? Її немає. А чому? Я не знаю. А як так? І може десь не, немає просто. Як так? Я не знаю, що це таке навіть. Ти будеш тут, стілець буде тут, е, лавка, а ні, стіл. Стіл е, маленький. І все. Ну, ви, будь ласка, побудуйте це. Будь ласка. В нас три тисячі і нас сорок в'язнів. О, ну це двадцять штук треба ще. Ось так нормально. Що тут? Ага, алкоголь, алкоголь. Що ще? Вони якісь занадто странні. Як так? Через верх пішли. Е, тут треба, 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 треба інженерія. Тут треба вода. Обов'язково. І можна... Ні, не треба. Я думав підвести велику трубу, але це не треба, нема потреби. Що ти тут робиш? Ти хто в нас такий? Характер. Досвід. Зачин. Окей. Може, інформатори в нас можна зробити? Ти інформатором будеш? Не можна, не можна. Окей. Тут щось все погано. Не зрозуміло чому. А, ну зрозуміло, вони поленились. Просто не захотіли робити. Тепер все. М-м- Ага. Ага. <laughs> Що це ага означає? Ну, начебто все. Тепер можна, можна охорону. Охорону нам треба. І я не знаю навіть, що ще. Поки що нам нічого не треба. Так, ну, начебто все. Маленьке відео, але воно важливо. Ми побудували блок сьогодні. Ми побудували медкабінет. Ми побудували приймальню. Оце так. Тому прекрасно. Лайк. І далі будуть відосики. Мені дуже приємно, що сорок два перегляди на цей час. І, ну, це мені гріє душу.
сорок два перегляди і охоплення, охоплення сім тисяч. Тому дякую вам за це. Лайкайте, будь ласка, тому що це продвигає мене. Дякую. Всім до побачення, всім пока-пока-пока, пока.